Всем привет, друзі!
Всім привіт!
З вами я, Тихий Полум'ях і Ядерний Сталкер.
Ядерний сталкер зашовкий кукер. Україна сама лучша, Росія говно.
Согласен. Ладно, це буде у нас обзор на цю Ой, не треба, щоб видно мене було. Ай, ай, посунься.
У нас, короче, буде обзор на цю карту.
Да, короче. Ай.
Вибачте, вибачте за скін, пожалуйста. Вибачте за скін. Я зараз передінуся.
Ай, ти мене скинув! Дивися. Зараз. Бабах!
Блин, що це
Бабах! Бабу! Бабах! Бабах!
Я інопланетянин! Я інопланетянин!
Бабах, А?
Ей, ей! Я інопланетянин!
Де, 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 де. Ау! Ау!
Всім привіт, короче. Ми, короче, зараз знімаємо відос, вже починається у нас обзорчик. І якщо
Ти мене побив! А, ти мене побив!
Свій канал у нас і 24 серпня у мене теж вийде свій канал.
Ти мене вирубив! А! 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 Що? А.
Так, не позорься,
Ну, короче, давайте, друзі, погнали. Це наш обзорчик зараз буде.
Дай я розкажу, дай я розкажу. У мене, короче, теж буде канал.
Та не сюди зараз. Тепер кажи сюди.
Так, у мене, короче, буде, короче, свій канал 24 серпня. Він, короче, буде називатися поки що не знаю. Ну, Тихий полум'я, мій друг вам розкаже, як він буде називатися. Сей, сей, сей.
Ай.
Тихий полум'я!
А, що, що, що?
Короче, я тобі, коли 20 буде 24 серпня, давай будемо грати в ігру, я тобі скажу назву свого каналу, і ти можеш в своїх коментарях написати назву мого каналу. Пожалуйста.
Мого?
Йос. Ну, короче, 24 серпня, короче, ми будемо грати в ігру, я тобі, короче, скажу назву каналу, і можеш своїм підписчикам, типа, написати назву мого каналу, може, хтось підпишеться на мене теж.
Окей.
Стати поширеним каналом.
Окей. Ладно, друзі, давайте, погнали. Сідай до мене.
Ладно, всім, друзі, пока, ми починаємо відео.
А чого пока? Ще не пока, ми їдемо.
Їхала сам.
Та ні. Опа.
Да блін.
А. Ну стоп, на спавн же нам надо. Нам же треба на спавн.
В смысле ти не знімаєш?
А, я снимаю зараз. Ось я вже 3 минути як знімаю.
Блін, я не хочу позоритися, я не хочу позоритися.
Так, почекай, я зараз тут трошки подшаманю. Оп,
Окей.
Зараз. Опа. Да, все. Сідай.
Зараз подожди, я маску зніму.
Ті-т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 і. Він-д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 ін. Дін-дін-дін-дін-дін.
Давай на моєї поїдемо.
А, так стоп, надо ж обзор це робити, а не гулятися. Надо обзор робити.
Давай.
О, Баблішко, баблішко, баблішко.
Так, давай. Так, от Дайте денежки. Мистер полицейский.
М?
Мистер полицейский.
Ладно, все, погнали, давай обзор робити.
А, зомби, зомби.
Та все, давай обзор робити. Хватит! Давай обзор робити.
Ау.
Полегчало.
А! Зараз будемо обзорчик робити. Дай мене хоча б 6 секунд подождати.
Угу.
У мене просто рекламка на 10 секунд вийшла.
Окей.
Це я тут із. Всім привіт, друзі.
Мгм.
Я сьогодні-
Та ми вже поприветствувались. Ми вже там поприветствувались. Давай обзор робити. Так, друзі, це ось наш спавн.
Так, це наш спавн, і тут можна мороженое купити добресеньке.
Угу. Ням-ням-ням-ням-ням.
О, воно дуже добре. От зараз я ось доїм таке фіолетове мороженко.
Угу. Ось тут.
Ой, господи, літо заканчується, жалко дуже.
Угу. Ось отут у нас можна поміняти скін, і отут поміняти скін можна.
Отут у нас да?
Тепер погнали, погнали, зробимо обзорчик ще на заправочку, на поліцейський участок і на оцю фігню.
Так, Цей, братан, стой, полум'я. Можна карту зберегти?
Хорошо.
Я назву карта Назара, твоя карта.
Угу. Ну, короче, ось у нас тут. Дивіться, як хорошо дядя Вася починив машину.
Дядь Вась, а де дядь Вась? У нього інсульт був, у нього інсульт.
Угу. Це він і бачите, як починив. Ось у нас отут така заправочка може підзаправитися. Ми тут ще нічого не построїли. Внутрі ще нічого не построїли.
Ой, дядь Вася, дядь Вася, в нього інсульт. Він умер.
Дядь Вася, дайте я вам покажу фокус один.
Давайте. Йой.
Ха!
Дядь Вась, ви же.
Та утопися.
Він умер, блін. У нього інфаркт. Стой, дай мені його. Дай мені його, ні!
Та все, давай обзор робить. Пофіг на того дядю Васю.
Ладно. Дядь Вася умер, його жалко.
Та пофіг на нього.
Ладно, да, знаєш,
А?
На мене камеру перевести, можна на мене? Я дещо хочу глядачам показати.
Угу.
Дивіться, глядачі, яка в мене є ракета.
А дивіться, що в мене є. Зараз. У мене перевернутий молоток.
Ніфіга собі. А у мене бомба судного дня.
А. Хорошо, погнали обзор робить.
Зараз Покажу бомбу.
Я пішов обзор робить, короче.
Зараз, це, подожди.
Ну що тут у нас? Отака заправочка. Та що він оре?
Я
Отут у нас отака.
О, можна я теж хочу обзорчик поробити?
Хорошо, роби на поліцейський участок.
Так. Так, дивіться, отут у нас тюрма, отут поліцейський сидить, а отут заключені живуть, значить. А отут у нас контора розрушена.
Угу.
Як друже розрушена. Так, блін, дай вийти.
Та це ти дай вийти. Дай пройти. Ай, пофіг. Ну, короче, ось у нас така тюрма. Кстати, це я її розваляв.
Так, ладно, дайте вже вийти. Так, отут у нас заправочка, можна купити покушать.
Не, не можна. Ми тут ще нічого не построїли.
Ну да, ну бачу. Ладно, давайте дальше карту. Отут у нас житлова зона.
Та подожди, подожди, я ще не ушов. Де ти? А, ну де ти?
Ось все, отут у нас жила зона і ось о, де пам'ять.
Герої є піду.
Це матник. Це матник, блін! А тут у нас магазин.
Тут нічого нема, тут нічого не написано.
Отут гаражі.
Угу. Отут у нас деревка. Ось ось супермаркет.
А там якась воєнна база, отут воєнна база.
Угу.
Міньки. Ладно, давайте на моїй тачці поїдемо.
Все.
І подивимось карту. Братан, сідай.
Сів.
Ладно, давай, нет, не, давай другу мою саму лучшу тачку. Знаєш, яка в мене сама лучша? У мене така сама лучша.
Погнали.
Так, зараз у нас тут житлова зона. Знову супермаркет,
Угу.
житлова зона, гаражі.
Квартири. Воно якась табличка.
Отут у нас щось. Отут у нас житлова зона, там у нас
Дома. Тут дома, там парковка.
автопаркінг, типу парковочки. Тут магазинки, і тут, а тут рейстаг все у нас.
Угу. Кафе. Тут ось о, мерія. Чи хто то. А, ні.
Та є
Так, подожди, тут ще не все. Ось о, Fire Station. Оцей пожарний участок, церква ось о, поліцейський участок ще один.
церква, поліцейський участок номер 2.
Угу. Отут ми тільки що привітствувались. Ну, не тільки що, 11 минут назад. Хапту.
Ні, ну 5.
Ні, не 11.
Ладно, давайте тепер поїдемо на мост. Сідай.
Сів.
Так, зараз ми будемо 5.
О, там табличка буде. Там табличка.
Так, зараз ми їдемо. Це кінець карти.
Так, що тут написано? Війна є війна.
Але ми трошки схитруємо і проїдемося.
Угу.
Отут у нас завод виробництва ядерок.
Та ні, то не я. То не ядерки, то говна.
В смысле?
То завод говна.
В смысле? Та ні, я думаю, тут ядерки можна. Ядерки обычно. Так, отут у нас дерева, ну і карта вже кончається.
Ну, та ні, то завод говна.
Але ми ще по районам поганяємо з нашим другом.
Угу. Угу. Так, куди за мене на спавн?
Ладно, так, зараз.
Куди за мене на спавн?
Зараз. І наше відео на цьому вже
Кінчається. Давай, туди мене. Опа, все. Пхи, врізався. Красава.
Ладно. Ну все, друзі.
Ой, подожди, надо епічно це зробити.
Всім до побачення.
Ні, подожди, надо це епічно зараз робити.
З вами було дуже добре. З вами дуже хорошо було гуляти.
Зараз. Всім пока, друзі. Віу. Ой.
Всім до побачення.